Доброго дня! Керівники ансамблів бального танцю «Юність» та «Юність Kids» вітають вас на онлайн-занятті. Тема заняття – латиноамериканська програма вивчення руху kick. Kick з англійської перекладається як кидок ноги. Танцювальний рух kick – це акцентований, різкий і швидкий кидок ноги від коліна із випрямлянням ноги. Виконується він вперед, в сторону та назад. Спочатку ми згинаємо в коліні працюючу ногу. Швидким і різким рухом з невеликим кидком ми витягуємо працюючу ногу вперед і трохи вниз, для того, щоб відстань між підлогою і нашою ногою була приблизно там 15 см. Після цього знову різко згинаємо ногу в коліні і ставимо її на підлогу в вихідне положення. Подивіться знову відео і повторіть разом з нами.
Виконуємо разом з нами. І один, і два, і один, і два, і один, і два.